Їй 2. Вона так любить маму, і цілий світ знайде в її очах. Бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх.
Їй 6. Не плач, моя матусю. Я вже доросла, йду у перший клас. Портфелик, зошити і швидко повернуся. Все швидше й швидше рухається час.
Їй 14. Світ насправді інший. І мама знає, знає не про все. Цілунки перші, друзі, зради, вірші. А час летить, а час уже несе.
Їй майже 20. Не змінилась наче. Освіта, мрії, менше й менше спить. Весілля, фото. Мама знову плаче. І все в її житті завбільшки з мить.
Вже 20 літ. Комусь телефонує. У мене народилась, мамо, донька. Я плачу, плачу. Скільки сліз тих. Чуєш? Вона для мене цілий світ. На цілий світ одна.
Сьогодні 30, втомлена й красива, у неї діти, все кудись летить. Цілує ранки і не повіриш, диво, все заживає, мамо, майже не болить.
Їй 50. Вона сьогодні у мами, бо не побачити її найбільший страх. Бо тільки мама вміє колосками, і цілий світ лише в її очах.